А, і ще в кінці ми з вами повернемося до програми, подивимося, чи все ми з вами охопили. Ну, ось, наприклад, визначили, що перша, чотирнадцятий рік, битва, серпень-вересень, Галицька битва. Отут, дивіться, ще раз наголошую, от, е, матеріалу багато, от наголошую, от на це, на це, на це звернути увагу. Тобто більше не треба вчити, ось це найголовніше, тому що ви розумієте, наприклад, у вашому тесті з м, теми «Україна в роки Першої світової війни» буде всього одне питання. Тобто з кожної теми буде по одному питанню, іноді по два зустрічатися. Тому ж нам треба охопити більшість цих тем. І так, значить, перша – це воєнна дія на території України, яка відбулася в рамках Першої світової війни, це серпень-вересень чотирнадцятого року. Я знову таки звертаю вашу увагу, дивіться, зараз я перейду на цей от презентацію, з якою ми працюємо, я просто одразу її відкрила. І ось тут, пам'ятаєте, я вам минулого разу показувала ось цю таблицю. Тобто тут основні події і результати. І ось ми сказали, що серпень-вересень чотирнадцятого року це відбулася Галицька битва. І результатом Галицької битви стало те, що російська армія захопила Галичину, причому тут, наголошую, ну, Східна Галичина повністю разом із містом Львів, Львів і Буковина. І якщо подивитися на карту зараз, так, Галицька битва, і дивіться, лінія фронту, бачите, на кінець чотирнадцятого року синім кольором, то лінія фронту ось де вона була встановлена, тобто ось Східна Галичина разом із містами, от ви бачите Львів, тобто ось ця, ця територія, вона була е, приєднана до Росії, тому що вона в результаті Галицької битви була приєднана до Росії. І також Буковина, тобто ось Чернівці, і ось вона, де лінія фронту. Це треба запам'ятати, коли ми будемо вивчати зараз Брусиловський прорив, там буде різниця. чотирнадцятий рік після Галицької битви. І е, давайте нагадаю, тому що не всі були, що після того, як Росія е, приєднала Східну Галичину всю і Буковину, то на території цій було утворено Галицько-Буковинське генерал-губернаторство. Ми з вами вже наголошували, що напередодні Першої світової війни, значить, було утворено Галицько-Буковинське генерал-губернаторство. А ми з вами говорили, що ще три існувало Галицько, е, господі, генерал-губернаторство до початку Першої світової війни, тобто це четверте.
І е, на території Галицько-Буковинського генерал-губернаторства проводилася репресивна політика російським урядом щодо тих територій. Проводив її очільник або генерал-губернатор Георгій Бобринський. Ось він, так, його персоналія. Ну, в чому ця репресивна політика заключалася? Це русифікація, тут не буду пояснювати, так, заборона використання української мови, репресії щодо активістів, щодо населення безпосередньо на західноукраїнських землях, це були греко-католики, наприклад, митрополіт греко-католицької церкви на той час Андрій Шептицький. Потім закривалися просвіти і різноманітні інші громадські організації. Тобто, якщо подивитися на окупаційну політику російської влади на тих західноукраїнських землях, то ми, в принципі, бачимо, що вона не є змінною. Вона як була репресивною, складалася з визначних заходів, то вона залишається такою протягом століть і навіть на сучасному етапі вона не змінюється. Розібралися ми, а, і ще депортації ж населення, ми з вами теж говорили, це примусове виселення, так, найбільш активних представників або ті, хто був не згоден з правлячим режимом. Тобто політика російської влади на окупаційних територіях, тобто Східна Буковина, ой, пробачте, Східна Галичина і Буковина проявлялася в політичному, релігійному і культурному обмеженнях і репресіях. Ну і тепер ось чим ми з вами визначилися, чим завершилася Галицька битва. Так, австро-угорська армія, вона програла, і територія Східної Галичини і Буковини була приєднана до Росії. Ось тут знову-таки причина, наслідковий зв'язок. Це дуже важливо. Коли впав Львів, ми сказали, що Львів, Східна Галичина теж був окупований російською владою третє вересня. Так? Ну, це на всяк випадок, цієї дати немає, але, ну, можливо, запам'ятайте. Скільки тривала Галицька битва? Ну, практично десь місяць. Що завадило російським військам дійти до Карпат? Ми сказали, що і якщо подивитися на карту, то вони вийшли вплоть до карпатських перевалів. Так? Зимовий наступ австро-німецьких військ. І ще там була оборона і давали битви січові. Далі, яка далі? От ця Галицька битва. Далі, в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік, на жаль, от в цій таблиці немає, можна собі помітити. Наступна важлива дата – це те, що в п'ятнадцятому В тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році російські війська захопили фортецю Перемишль. Оце теж наступна дата. Значить, чотирнадцятий рік – це Галицька битва, п'ятнадцятий рік – це захоплення російської армії Перемишля. Так, яка головна перемога Росії у довготривалих боях? Ось воно взяття Перемишля в березні п'ятнадцятого року. Яка адміністративна одиниця була утворена на окупованих територіях? Тільки що згадали, Галицько-Буковинське генерал-губернаторство. Ось дуже важливий момент. Ми з вами на минулому, на минулій зустрічі ви говорили про те, що кожне генерал-губернаторство поділялося на губернії. Всього їх було дев'ять. А е, в генерал-губернаторстві, яке було утворено в результаті Галицької битви, тобто Галицько-Буковинське генерал-губернаторство, воно було поділено на чотири губернії – Львівська, Перемишльська, Тернопільська і Чернівецька. Ну, можливо, десь буде зустрічатися. Кого було призначено військовим генерал-губернатором? Визначили Георгія, Георгія Бобринського. З якою метою закривалися українські школи та бібліотеки, тобто мається на увазі прояв ем, репресивної політики і русифікації з метою русифікації населення. Яка доля спіткала Грушевського? Так, Михайла Грушевського, який працював на західноукраїнських землях, він був звинувачений в астрофільстві, засланий до Сибіру і заборона займатися педагогічною та політичною діяльністю. Так, з якою метою на окупованих територіях застосовували депортації? З метою придушення національного руху. Ну і доля Андрія Шептицького – це арешт. Далі, і ще раз, значить, десь серпня, серпень-вересень – це Галицька битва, і основний результат – це те, що російські війська захопили Східну Галичину і Буковину. Далі, тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік, російські війська захопили Перемишль. Далі, в п'ятнадцятому році відбувається, теж є в цій таблиці, зараз я сюди повернуся. Наступна подія – це, так, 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 е, ось, квітень п'ятнадцятого року. А, є тут взяття російської армії Перемишля, бачите, є, не так, думала, що немає, є. Далі, квітень п'ятнадцятого року – це контрнаступ, подивіться, німецько-австрійських військ у Галичині. Оцей контрнаступ призвів до того, що російська армія вимушена була знову покинути Західну Україну. Ну, крім Західної України, там ще була Західна Білорусь, Польща, але нас цікавлять саме західноукраїнські землі. Тобто ті території, які росіяни завоювали в результаті Галицької битви, вони в результаті ось цього контрнаступу е, знову таки залишили. І ця подія в історії отримала назву Горлицький прорив, тобто це контрнаступ німецько-австрійських військ, коли Російська армія як результат так відступила з Західної України. Далі, нас от це ми все пропускаємо, я просто зараз наголошую на основних подіях. Можна сказати про позиційну війну, яка тривала до початку шістнадцятого року. Так, тобто, коли не було перемоги на чиїсь сторони, тобто, ну, називається, що окопная война, окопались, и каждый в своем окопе сидели, да, не было решающего наступления, имеется в виду. І отут шістнадцятий рік, наступна, наступна дата, на яку звертаю увагу, це Брусиловський прорив. І от зараз ми з вами на Брусиловський прорив звернемо увагу і подивимося на карту. І наше завдання порівняти Брусиловський прорив, це наступ російської армії з Галицької битви. З Галицькою битвою. Так, зараз я прийду до Брусиловського, вот он, Брусиловський прорив. Значить, знову таки наголошую, що це наступальна операція російських військ, яка увійшла в історію під назвою Брусиловський прорив, тому що очолював її Олексій Брусилов, це був генерал Південно-Західного фронту. Ну і результатом стало те, що знову російська армія відвоювала Східну Галичину, Буковину і Волинь. Але частина західноукраїнських земель, яку відвоювала російська армія, була меншою, ніж та, якої, яка була відвойована під час Галицької битви. Ось тут, подивіться, будь ласка, знову таки карта. Ось у вас лінія фронту, зараз я це беру, лінія фронту наприкінці шістнадцятого року, тобто мається на увазі в результаті Брусиловського прориву. Подивіться, ось вона. Якщо ми подивимося ось Львів, бачите, Львів не війшов. Тобто, якщо в результаті Галицької битви російські війська вийшли аж до Карпатських перевалів, то тут ми бачимо кількість західноукраїнських земель, територія, вона була набагато менша. Тобто це лише частина Галичини, частина Буковини, але більша частина Буковини і практично вся Волинь. От, тобто Галичина лише частина, Львів не входив. Отут орієнтуйтеся на Львів, особливо щодо карти. Якщо відкрити карту, яка зустрічається зараз, ось Брусиловський прорив, ось бачите, то ми спостерігаємо, що лінія фронту була встановлена ось тут, в шістнадцятому році. Тобто це практично вся Буковина, частина Галичини і практично вся Волинь. Під час Галицької битви, пробачте, то це повна Східна Галичина, тобто Брусиловський прорив. Ну і необхідно сказати, що в сімнадцятому році ми спостерігаємо знову таки спробу російської армії повторити свій успіх і відвоювати ще більшу кількість західноукраїнських земель, але оцей червневий наступ, тому що в червні відбувався, він повністю провалився. Російські війська, вони змушені були покинути повністю Галичину і Буковину. І таким чином на сімнадцятий рік, а ми з вами саме сімнадцятим роком завершуємо вивчення України в роки Першої світової війни, тому що тут в сімнадцятому році розпочалася революція, і це вже нова тема, так? І на сімнадцятий рік, станом на сімнадцятий рік, Росія, вона не змогла закріпитися на західноукраїнських землях. Тобто, по суті, сторони, вони залишилися з тими землями, якщо ми говоримо про українські, завтра ми зараз не чіпаємо інше, ми говоримо про українські землі, з тими землями, з якими вони починали. Тобто ми сказали, що напередодні війни західноукраїнські землі, це Східна Галичина, Буковина і Закарпаття входили до складу Австро-Угорщини, а Наддніпрянська Україна до складу Росії. Тобто ось з цими землями вони і вийшли на сімнадцятий рік. Таким чином підводимо підсумки. Але ще раз, по воєнним подіям, що треба запам'ятати? Серпень-вересень, Галицька битва. Результат Галицької битви – це захоплення російської армії території повністю Східної Галичини та Буковини, і російська армія вийшла до Карпатських перевалів. Потім п'ятнадцятий рік російська армія захопила Перемишль, тобто це контрнаступ Австро-угорської армії та Німеччини кинути західноукраїнські землі. шістнадцятий рік – це Брусиловський прорив, коли російська армія змогла повернути собі знову, так, частину Східної Галичини, практично всю Буковину і Волинь. Але події і бої сімнадцятого року повернули ці держави, Росію та Австро-Угорщину, до того стану, в якому вони розпочинали Першу світову війну, я маю на увазі територіально щодо українських земель. А ми з вами пам'ятаємо, що напередодні Першої світової війни Росія які території хотіла собі приєднати? Ті, що входили до складу Австро-Угорщини, це Закарпаття, Буковину і Східну Галичину. Змогла е, Росія досягнути своєї мети територіальної?
Ні, так? Далі Росія, що хотіла, ой, Австро-Угорщина, що хотіла приєднати Волинь та Поділля. Змогла Австро-Угорщина приєднати Волинь і Поділля? Ні. Тобто ось тих територіальних претензій, так, ті держави на сімнадцятий рік не змогли досягнути. Але війна, яка вже тривала на українських землях три, три роки практично, вона мала свої негативні наслідки. По-перше, я вже наголошувала на тому, що вона становилася позиційною, тобто мається на увазі, що успіху ні одній, ні тій стороні не було. Тим самим вона була безглуздою. Я вже сказала, я називаю це дуже часто окопною, так? Окопались кожен в своєму окопі, і результату наступу ніякого немає, відстрілюються, сидять. Потім ми розуміємо, що будь-яка війна – це військових і жертви серед цивільного населення. Приблизно півмільйона українців загинуло. Потім, це на сімнадцятий рік, я зараз наголошую, західноукраїнські землі. Ну, ми з вами тільки що продивилися основні події, вони знаходилися в руїнах, вони були розорні, тому що основні воєнні дії велися саме тут. Якщо ми говоримо про Наддніпрянську Україну, то тут е, падіння промислового розвитку, а саме е, виробництва промислового, що положення робітників було дуже складним, і вони дуже часто піднімалися, ну, розпочинали підніматися на боротьбу за захист своїх прав. Ну і все це загрожувало і продовольчою кризою. Якщо ми беремо з вами сільське господарство, то кількість площ посівних, їх обробляти, так, ці землі, більшість населення було мобілізовано до, до лав російської армії. Тому ось вам і як наслідок продовольча криза. Таким чином ми з вами можемо зробити висновок, що Перша світова війна, вона загострила усі ті проблеми, які існували в економіці, тобто що до селянства це мало розвиток, а саме положення робітників на підприємствах. І ми розуміємо, що це все призведе до того, що ситуація в Росії стане революційною. І розпочнеться революція в Росії сімнадцятого року. Але ми завтра дивитися. Оце основне, що треба нам з вами, з вами знати по цій ЗНО. І е, на, на початок презентації, вона тут у вас є, і все ми з вами визначили. І так, смотримо. Дати і події. Серпень чотирнадцятого року. Утворення Головної української ради. Ви пам'ятаєте, проавстрійська позиція, зараз будемо згадувати, формування легіону українських січових стрільців УСУС. Цього ж року створення ес ве у, теж проросійська позиція, ви пам'ятаєте, емігранти з Наддніпрянської України її творили. Далі, чотирнадцятий рік, Галицька битва, сьогодні згадали. п'ятнадцятий рік утворення Загальної української ради, теж називали. шістнадцятий рік Брусиловський прорив. Тепер персоналі.
Персоналі всі в презентації Хфесі там є, тому якщо продивитися, то їх небагато, і в презентації можна навіть запам'ятовувати. Кость Левицький, Дмитро Донцов, на минулому занятті ми кожному давали характеристику, Андрій Жук, це все Ес Ве У, Михайло Галущинський, це перший командир, так, Усусів, і Вільгельм Франц фон Гальбус-Лотрінген або Василь Вишиваний, відомий як. Тепер поняття і терміни. Світова війна, Галицька-Буковинське генерал-губернаторство, мобілізація, евакуація. Тобто ось все це ми з вами роздивилися. Ну і як приклад, от що ви повинні знати в результаті вивчення цієї теми. Дивіться, розпізнавати на картосхемі військові події на території України чотирнадцятого-сімнадцятого року, бойовий шлях легіону. Повертаємося на карту. Дивимося. Значить, ще раз наголошую, що ці карти є в, в класрумі. Під словом, ось ми бачимо з вами наступ, так, російської армії і лінія фронту, повністю це Східна Галичина і Буковина. Далі, наступний Брусиловський прорив, шістнадцятий рік, так, теж це наступ російської армії і як результат частина Східної Галичини, практично вся Буковина. Далі, бойовий шлях легіону українських січових стрільців. Ось їх бойове хрещення, це битва за Ужоцький перевал, п'ятнадцятий рік, і от вони у вас всі помічені, це бої за гору Маківка. Ем, так, шістнадцятий рік – це Лисоня, поблизу Тернопіля, і сімнадцятий рік ми з вами минулого заняття наголошували, що це Канюхи, це останнє. Все, оце щодо карти. Тепер сюди повертаємося. Так, охарактеризувати територіально-політичні плани ворогуючих держав щодо українських земель. Це ми з вами теж працювали над цим матеріалом минулого разу. Ось ми сказали, що Австро-Угорська імперія хотіла завоювати Волинь і Поділля, приєднати. Берете, да, самостоятельно. Сейчас, извините, если что, масло вот там стоит. Так, російська армія – це східна, західна, пробачте, Україна. І Німеччина, ми з вами сказали, хотіла ем, Наддніпрянську Україну, а саме Донбас і Південну Україну, найбільш розвинуті території, використовувати цей потенціал у війні. Ну і також ми з вами говорили, що можна ще виділити Румунію, наприклад, яка претендувала на Буковину. Ну це вже так додатково. Так, повертаємося сюди, політичних сил щодо війни. Ми з вами, пам'ятаєте, я зараз не буду наголошувати, зараз з тестами попрацюємо, згадаємо, це ті політичні сили, які займали проавстрійську позицію, це Головна Українська Рада, Союз Визволення України, так, і так і далі. І ті політичні сили, що займали проросійську позицію, тобто підтримували Росію в війні.
І тут це нейтральна позиція. Далі, політичне життя та соціально-економічне становище населення в роки війни. Ну, тут я думаю, що я багато на цьому не зупинялася, тому що тут і так зрозуміло, які наслідки має війна, так, для пересічної людини. Тобто для пересічної людини, не обов'язково говорити про державу, просто про пересічну людину. І зараз ми з вами знаходимося в стані бойових дій, ми прекрасно це розуміємо. Так, і діяльність вказаних історичних діячів, всіх ми їх з вами охарактеризували. Все, тобто ось ми з вами повністю роздивилися цю тему.